Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм дві тисячі двадцятого року «Уроки Фарсі». Єврей видав себе за перса і вигадав власну мову, щоб вижити у німецькому концтаборі.
Написано, что вы скрываете еврея, который притворяется персом. И что, вероятно, этот еврей ваш любовник, мальчик для утех.
Німці ловлять групу євреїв, садять у вантажівку і кудись відвозять. Нас знайомлять із головним героєм Жилем Крем'є, який також потрапив до рук німців. Дорогою один із чоловіків пропонує обмін, він дасть книгу, а натомість отримає лише пів бутерброда. Крем'є погоджується на обмін. Книга була фарсійською. Дорогою він дізнається кілька слів цією мовою, які пізніше йому дуже допомогли. Раптово вантажівка зупиняється, німці виводять затриманих і розстрілюють. Крем'є падає на землю і кричить, що він не єврей, а перс, і показує ту саму книгу. Оскільки один із офіцерів шукає перса, солдати забирають його з собою в концтабір. У цей же час у таборі офіцер Клаус Кох вичитує за нерозбірливий почерк свою підлеглу. Пізніше йому приводять Крем'є, але Кох сумнівається. Він ставить кілька запитань про Іран, а потім просить прочитати щось із його книжки. Але Крем'є відповідає, що ні читати, ні писати на фарсі він не вміє, а може тільки розмовляти. Тоді Кох вимагає, щоб Крем'є сказав щось на фарсі. Головний герой говорить перші слова, які спали йому на думку, а потім перекладає їх, після чого у Коха не залишається сумнівів. Кох повідомляє, що Крем'є працюватиме на кухні, а ввечері вчитиме його фарсі. Але попереджає, що якщо той обманює, то дуже сильно пошкодує. Тим часом до табору прибуває нова партія ув'язнених. Наступного дня він приходить на кухню, проходить інструктаж і приступає до роботи. Протягом робочого дня Крем'є намагається придумати, які слова за що відповідають. Він придумує слова кухонним інструментам і їжі, яку вони готували. Після роботи він іде до Коха, який розповідає йому про свої плани. Він хоче вчити чотири слова на день, що згодом двадцять чотири за тиждень, дев'яносто шість за місяць і тисяча сто п'ятдесят два за рік. А оскільки, на його думку, війна триватиме щонайменше два роки, він знатиме понад дві тисячі слів. Кох розповідає, що після війни він хоче поїхати в Тегеран і відкрити там ресторан німецької кухні. Після нетривалої бесіди Кох починає вивчати слова, пов'язані з їжею, і Крем'є називає все, що встиг придумати за день. Коли він повернувся до казарми, він постійно повторює слова, які сказав Коху, тому що помилка може позбавити його життя. Наступного ранку до кабінету Клауса приходить солдат Макс Байер. Він каже, що Крем'є не перс і що той обманює його, але Кох, не бажаючи його слухати, проганяє солдата. Пізніше він усуває Штрубу від роботи секретаря, а її місце займає Крем'є. Це дуже злить її, але через те, що вона не має права щось заперечити, весь свій гнів вона зриває на кухарці. Прийшовши до Коха, Крем'є дізнається, що йому потрібно перекласти сорок слів.
Він бачить тільки тридцять дев'ять, і тоді Кох каже, що він додав слово «правда». Крем'є в шоці, оскільки йому було складно запам'ятати десять слів, а тут цілих сорок. Під час обіду два солдати придумують план, щоб позбутися перса. Один із солдатів виводить Крем'є за територію табору, сподіваючись видати це за втечу. Не розуміючи, що все підлаштовано, Крем'є тікає в ліс, у якому натикається на чоловіка. Крем'є розповідає, що йому потрібно придумати сорок слів невідомою йому мовою. Вигадувати нескладно, але запам'ятати. Також він розуміє, що з кожним днем слів буде все більше і більше. Чоловік каже, що йому краще повернутись. Крем'є так і робить. Повернувшись, Клаус показує Крем'є його нову роботу. Він повинен буде записувати усіх полонених, які прибули в табір. Заповнюючи журнал, у нього з'явилася ідея поєднати частину імені та прізвища, і в нього виходить вигадати слово фарсійською. Пізніше повертається Клаус. Йому подобається почерк Крем'є, а також готовий список слів. Кох вирішує перевірити Крем'є і, забравши готовий аркуш зі словами, починає перевірку. Крем'є вдало справляється з цим завданням, оскільки всі слова є в журналі. Наступного ранку він, роздаючи їжу полоненим, також запитує їхні імена та прізвища, щоб придумати більше слів на фарсі. Клауса викликає до себе комендант табору, який цікавиться, як у Клауса йде вивчення перської мови. Клаус відповідає, що лише хоче переїхати до свого брата, але комендант каже, що у справі Коха немає нічого про брата, а потім просить Клауса підготувати банкет на тридцять осіб. Увечері Клаус і Крем'є готують їжу на банкет і, щоб не гаяти часу, продовжує вивчати нові слова. Наступного дня під час пікніка Клаус запитує, як буде дерево на фарсі. Крем'є відповідає рач, забувши, що раніше він казав, що це хліб. Клаус дуже злий, він починає бити Крем'є. Після побиття Клаус намагається прийти до тями і пізніше повідомляє солдатам, що перс йому більше не потрібен. Крем'є відправляють на каменоломню. Там він втрачає всі свої сили. Він починає бурмотіти власною вигаданою мовою щось незрозуміле. До нього приходить Клаус, і він чує, що Крем'є кличе маму і хоче додому. Клаус наказує віднести перса в медпункт. Уже в лікарні Крем'є каже лікарю, що вигадав мову, але той не сприймає це всерйоз, бо думає, що Крем'є марить. Коли Крем'є стає краще, його відводять до Клауса. Той вирішує провести іспит, але спочатку просить вибачення. Дарує Крем'є новий одяг, і вони приступають до уроку. Наступного дня під час обіду жінка підслуховує розмову двох солдатів і вирішує розповісти Клаусу про почуте, але це його тільки смішить.
Клаус приходить до коменданта з проханням залишити перса в таборі, тому що завтра збираються відвозити всіх ув'язнених. Комендант повідомляє, що на Клауса надійшла скарга, ніби він, через те, що мав стосунки з персом, відсторонив свою секретарку. Клаус, розуміючи, хто міг поширити цю чутку, каже коменданту, що деякі люди кажуть, що в нього маленький. Увечері Клаус просить Крем'є поговорити з ним на фарсі, після чого в нього вже немає сумнівів щодо Крем'є, і повідомляє, що його завтра перевезуть на ферму, а решту перевезуть в інше місце. Наступного дня його забирають на ферму. По приїзду він без сил валиться на стіг сіна і їсть сиру картоплю. Також цього ранку комендант приходить на кухню і відправляє на східний фронт того, хто розпустив ці чутки. Коли Крем'є повертається в табір, один із солдатів каже, що рано чи пізно викриє його. Йдучи тими місцями, де ще вчора вирувало життя, він знаходить ляльку з нашивкою «Авіва». Прийшовши в казарму, він обмірковує все, що відбувається, і постійно дивиться на напис «Авіва». Настає зима, і в табір прибувають нові ув'язнені. Крем'є запитує у кожного ув'язненого його ім'я і придумає нові слова. Наступного дня Клаус запрошує його до себе в кабінет і просить, щоб той називав його на ім'я та дає порцію хорошої їжі. Крем'є просить забрати її з собою в казарму. Клаус погоджується і дає ще дві банки тушонки. Цією їжею він годує хворого хлопця в казармі. До табору надходять нові в'язні, серед яких є перс. Солдат, який знайшов перса, дуже радий, бо в нього з'явилася можливість викрити Крем'є. Все це помічає хлопець, якого Крем'є годував учора ввечері. Солдат відразу ж біжить за Крем'є і відводить в казарму, щоб показати перса, але знаходить його вбитим. Солдат розлючений, він починає сильно бити Крем'є. Чоловік виходить і зізнається, що це він убив перса, після чого отримує дозу свинцю від німецького солдата. Наступного дня ввечері до табору повернувся Клаус. Він був п'яний, у них із Крем'є зав'язується дружня розмова. Він повідомляє йому, що треба знову поїхати на ферму, бо завтра будуть вивозити ув'язнених. Клаус каже, що Крем'є немає чого боятися, поки той на нього працює. Офіцер робить ставку в розмірі двадцяти банок тушонки, що з Крем'є нічого не трапиться. Прийшовши в казарму, він усвідомлює, що завтра станеться. Він дарує своє пальто одному з ув'язнених, а сам всю ніч стоїть біля вікна. Наступного дня він разом з усіма залишає табір. Ця інформація доноситься до Клауса. Він спершу не вірить, але потім все ж вирішує перевірити. Йому вдається наздогнати ув'язнених, і серед них він знаходить Крем'є. Один із солдатів намагається заперечити Клаусу, але той спрямовує на нього пістолет і наказує відступити. Солдат знехотя відпускає їх. Вночі армія союзників наближається до табору, і офіцери ухвалюють рішення покинути територію. Вранці Клаус забігає в казарму, забирає Крем'є і виводить його за територію табору. Усе це бачить солдат, який бажає розкрити таємницю Крем'є.
Він намагається їх наздогнати, але безуспішно. Після він йде до кабінету коменданта, щоб доповісти, але той нічого не хоче чути, бо зайнятий знищенням архіву. Йдучи лісом, Клаус каже Крем'є, що на нього чекає літак за кілька кілометрів, який доставить його в Тегеран. З цього моменту Крем'є вільний. Клаус, прилетівши в Тегеран, починає розмовляти на фарсі, але його ніхто не розуміє. Він усвідомлює, що весь цей час Крем'є обманював його. Крем'є вдається дістатися до табору союзників. Він повідомляє, що може назвати дві тисячі вісімсот сорок імен і прізвищ тих, хто перебував у таборі, завдяки вигаданій фарсійській мові. Ледь стримуючи сльози, він називає імена та прізвища людей. Фільм закінчується.